Челендж для тебе. 5 хвилин даю, якщо відкриєш капот без ніякої допомоги. І без нікого, без інтернету, даю тобі 100 гривень.
Ну давай.
Давай.
Але я вже не знаю, як він тут.
Але ні в кого не питаєшся і не гуглиш, добре?
Угу.
Підсказка, це є Форд.
Це є Форд.
Да. Ти скажеш, Віталій?
Та походу я не виграв 100 гривень.
Хочеш, я тобі дам підсказку одну?
Ну давай.
Ключ.
Ключ.
Да, ключ, що заводити машину.
Ключ там.
Я думаю, тобі вистачить цієї підсказки. Осталось 2,5 хвилини.
Я порізав, щоб відкрити того капота.
Це вже добре. Тарас, дай ще якусь підсказку.
Там, де пальці порізав, хай там і суне.
Отут? Тарік, хвилинка часу.
Ну, дуже жарко було, дуже жарко.
Як ти близько, чоловіче.
Що воно може.
Зараз ще поламаю клієнту машину.
Ну.
Дивися, тут можна вже пальці типу обрізати.
Ну, ти був прям дуже близько.
Здаюсь, показуй.
Тож поки не знаєш сам, нічого не. Ти так був близько, Віталій.
Опа.
Перший раз вліво, потім вправо.
І тепер.
І відкривай. Відкривай.
Капець, ну це просто для чого?
Класно.
Для чого?